Я пропоную дізнатися, хто з якою метою, дорогі гості, прийшов на це весілля. Перше запитання. Уважно слухаємо, а Оля з Васею моніторять обстановку, дивляться, хто піднімає лайк, хто ні. Хто із вас, дорогі гості, прийшов сьогодні сюди для того, щоб привітати Васю та Олю з їхнім весіллям? Ставимо лайки. О! Вау! Вау! Ви знаєте, як казала моя перша вчителька, ліс рук! Ліс рук! Насправді дуже багато лайків, це не може не тішити. Супер. Окей. Молодятка прикинули, запам'ятали. Особливо запам'ятали, хто не підняв лайка. Отже, наступне запитання, дорогі гості. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб смачно поїсти? Хто буде їсти сьогодні? Ставимо лайки. О, молодь, супер, супер, бачу. З цього боку більш голодні сидять, дорогі гості. Дорогі гості, окей. Ви знаєте, я взагалі з тих людей, які рахують лайки. Мені важливий кожен лайк під моєю фоткою, тому зараз я теж перераховую кожен ваш лайк. Наступне запитання, дорогі гості. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб трішечки пофоткатися? Хто буде робити фото на згадку? Ставимо лайки, селфі-мани. Хто буде робити фотку? О, є, молодь активізувалась, супер, бачу лайки. Дружби, дружки, Олексій, є твій лайк, супер. Наступне запитання, дорогі гості. Це таке дуже інтимне, але давайте чесно відповідати. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб, не соромлячись нікого і нічого, трішечки собі тяпнути? Хто буде пити 50 грам? Ставимо лайки. О, молодь активізувалась. Останнє, крайнє запитання з цього списку. Хто із вас сьогодні прийшов сюди для того, щоб привітати Васю та Олю з весіллям, поїсти, випити, поробити фото і гарно провести сьогоднішній вечір? Ставимо лайки! Вау! Крутяк! Ну, знову ж таки, ліс рук, це не може не тішити. Подивіться, яка щаслива Оля. Вона думає: «Боже, стільки би ще було лайків на фотках в Інстаграмі, взагалі було би бомба».